Я почав інвестувати ще в підлітковому віці, там перші якісь відкладання грошей, перші депозити, перші угоди з нерухомістю, власне. І цей шлях зайняв вже, я не знаю, мені зараз 30, ну, типу, рочків з 10, умовно, точно зайняв. І це для того, щоб сформувати капітал в 150 тисяч доларів. І от коли ми говоримо за інвестиції, люди дуже часто думають, що вони досягнуть результатів набагато швидше. Наприклад, в мене є друг Ілля, який досить непогано заробляє, це 200-250 десь тисяч гривень на місяць. І коли ми говоримо за інвестиції, він каже: блін, я не готовий ждати там 10-15 років, я хочу результату тут та зараз. І він заходить в якісь ризикові угоди, в ф'ючі, там, в торгові боти, і там він втрачав свій повний капітал. Я втрачав свій капітал там, в повному обсязі в угодах, також на таких самих ризикових угодах. Я вкладався в торгівельні боти, але через що так відбувалося? Через те, що я хотів швидше, я хотів зараз. Але це неправильний підхід.